Вірш на сьогодні пророка Йоїля, третя глава, сімнадцятий вірш. Тоді спізнаєте ясно, що я ЄГОВА, Бог ваш, що витає на Сионі, на святій горі моїй, і буде Єрусалим святим, та й не будуть уже чужоземці переходити через нього. Читаємо значення. Видима часть Божої організації, Божої об'явленої організації була безнастанно опоганена через непосвячених і лукавих гонителів, що називають себе Божою організацією. Але відколи Христос прийшов до храму, Він не дозволив несправедливим одиницям оставати, тобто залишатися, і між його вірними слугами, але відлучив їх і далі відлучає тих, що супротивляться йому і його організації, і які спричиняють несправедливість Господу і його помазаникам. Ніхто з чужоземців, що противиться Божому Царству, або хто переслідує його людей, не останеться в його організації. Коли Армагеддон скінчиться, тоді все в Божій організації буде посвячене Єгові. По Армагеддоні не буде нікого, тобто ніякого насильства проти Божих людей, тому що лукаві пропадуть. Коментар взятий з Башні Стражі за номер три за тисяча дев'ятсот сороковий рік. І так, так значення його подає нам Боже оприділення відносно усіх, хто не показав повний послух і посвяту до Богом установленого теократичного порядку, який встановив Ісус Христос з приходу в храм. Тому тут перше об'являє, що видима часть Божої організації, яка об'явлена була відкрита, публічно, організована, збудована, зроджена з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Ісус Христос почав з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року роботу цю, але вже збудована була Божа організація на землі Або будемо казати, ізраїльтяни, бо тут говорить за Ізраїля, котрий вначалі був вірний. Тому то ті ізраїльтяни представляли на Божу організацію вірну, котру Ісус Христос збудував і об'явив всі правила, закони, порядки, які мають стояти у Божій організації. Всі, хто назвався Божим ім'ям, но не підпорядковувався під ті правила, порядки, і до сьогоднішнього дня не підпорядкувався під ті правила і порядки, які вийшли від приходу Ісуса Христа у храм від тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, і не розпізнав організацію, яка збудована була з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року і об'явлена, що вже вона є сформована Богом через Ісуса Христа і вірного раба. Всі, хто спротивився цьому порядку і до сьогодні противляться, Святе Письмо називає їх, як Ісус Христос, так і апостоли, лукаві ділателі або клас лукавого раба. У назві стояв вони під Божим ім'ям, але на самому ділі сталися запеклими ворогами, бо не взяли ті правила, не взяли ті порядки, не взяли ті вимоги, не показали повну покору, послух, посвяту до роботи Ісуса Христа, яку Він виконував з приходу в храм. Тому сказано, що від того часу, від приходу Ісуса Христа у храм, Бог ЄГОВА не дозволив, щоб несправедливі одиниці залишалися в Божій організації. Тому сталося відділення, розділення. І лукаві відійшли від Божих вимогів і стали дійсними відступниками від Божої організації. Але перефразували, що нібито не вони стали відступниками від Божої організації, а цей народ, котрий показав повну посвяту, показав повний послух, признав ті правила, признав ті порядки, котрі видані Ісусом Христом, то ніби це ці люди, котрі вибрані були Богом, котрі составили цей новий Єрусалим, Або зібрані до Нового Єрусалиму, котрий один, одна часть вже знаходиться в небі, а остаток залишився на землі, остаток цього Нового Єрусалиму, котрого підняв Бог ЄГОВА по накреслених пророцтвах в останньому часі. Сама заява сказана є, що в останні дні Бог вибере з народу язичського народ своє ім'я. Конкретно говорить, що ті ізраїльтяни, котрі не послухалися, то вони стали поганими, вони стали відступниками. Так як ці так називаємо свідки не послухалися тих порядків, не розпізнали прихід Ісуса Христа у храмі з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, то вони стали дійсними відступниками і лукавими людьми, бо вони спротивилися Божій організації, то є клясі помазаникам, то є клясі остатку Церкви Христа, вони його не признали. А далі ми бачимо, сформували комітет вибраних старейшин, і ними керує вже не Бог ЄГОВА Ісус Христос, а людська організація тих вибраних старейшин, котрих не Бог вибрав, не Ісус Христос і не вірний раб, котрого Бог поставив над всім своїм іменням, а вибрали люди. Подібно як Саула, коли вибрали люди, Бог дозволив, але Бог не признав той вибір. І ми бачимо, чим він закінчився. Так же само і тут ці всі, хто організувалися під назвою Божим ім'ям, Бог дозволив, щоб вони пройшли своєю дорогою, але до успіху вони не дійдуть, подібно як не дійшов до успіху Саул. Тому тут запевнення стоїть від імені Єгови, що ніхто з чужоземців, ніхто із тих, котрі не признали Ісуса Христа і став чужий до тих теократичних порядків, правил, вимог, посвяти і послуху до Бога, хто не показав, то ніхто із них не може залишатися в Божій організації. І так, усі розділення, розколи, які сталися, вони були якраз на тій основі, що вони спротивилися Богом вибраним помазанникам або кляси остатки Церкви Христа, котрі пішли дорогою під Божим керівництвом, дорогою Богом указаною по, по пророцтву або на основі пророцтва. Тому далі ЄГОВА запевняє, що коли Армагеддон скінчиться, тоді Все в Божій організації буде посвячене, залишиться тільки посвячені під охороною. А по Армагеддоні не буде вже ніякого насильства, ніякого противлення, які би противилися Божому порядку, розпорядку. Це все буде очищено з землі, і запевнення стоїть тут, вони пропадуть навіки. Отже, кожен має почути і вибрати, де йому стояти, або в повній посвяті і покорі до Богом вибраного порядку, до помазаників, котрих Бог підняв. Особливо, як бачимо ми приклад, що коли з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Бог продовжив працю на підставі пророцтва, відвідав свій народ, відвідав свою організацію, вивів з релігійного полону. І коли Богом вибраний слуга об'явив на підставі пророцтва Божу волю і приготував до оказії битви Армагеддон, і коли подав всі ті документи теократичні, котрі роз'яснили пророцтва, котрі подані були як тверда вже піща з тисяча дев'ятсот тридцять другого року, то з того часу відкриті стали лукаві, насильні і так називаємі ізраїльтяни, котрі у назві стоять Ізраїль, у назві стоять під Божим ім'ям, але стали лукаві, бо стали іменно лукаві, тому що стали непослушні, непокірні Богом установленим правилам і тим керівництвом, котре подав Ісус Христос з приходу в храм. А найперше Він зробив очищення в Божій організації, тобто подав чисту правду, і хто не підкорився чистій правді роз'ясненим пророцтвом у значенню, той стався лукавим, противним. І за таких тут іде мова в кінці, що всі такі лукаві, противні Богом установленим порядком пропадуть. Це текст значення.